Вітаю! Ми сьогодні поговоримо про один із цікавих моментів, який пов'язаний з історією міста Олександрії, а саме ну, все те, що пов'язано з бурим вугіллям. Тому що навіть в Олександрії була така неофіційна за радянських часів назва «правобережна кочегарка». Ну, лівобережна і правобережна. Правобережна, тому що кочегарка, тому що ми якби от в таких степах, там тут нема у нас дніпровських, донецьких, вибачте, териконів, там і можливостей таких нема, шахт таких нема, але ми тут добуваємо вугілля і створюємо енергетичну і промислову базу. І це, в принципі, так і було. Але давайте поговоримо трошки про радянські стереотипи і про те, звідки взагалі це все взялося і чому, в принципі, це, ну, скажімо так, вся ця історія з буровугільною галуззю зіграла певний злий жарт з Олександрією. І на сьогоднішній день це є одним із дуже вагомих і важливих питань про те, а що робити місту далі. Отже, по-перше, треба сказати, що перші буровугільні розвідки взагалі цієї території і винайдення е, е, бурого вугілля в товщі землі – це не Радянський Союз. Абсолютно. Тому що, ну, по-перше, знали про те, що є такі поклади дуже цінного викопного вугілля давно, ще ну, з'являються такі певні нариси ще в вісімнадцятому столітті навіть про існування таких е, покладів, але фундаментальне дослідження замовляє, от я вам зараз прямо читаю, е, був такий генерал-губернатор Новоросії Бессарабії Павло Коцебу. Е, я потім трошки про нього прочитав, виявляється, що дуже цікава особистість був, реально дуже дієвий такий адміністратор був, який багато зробив для того, щоб був розвиток дійсно південної частини України і, зокрема, і цієї території. Так от він замовляє за кошти держави глобальне, таку, глобальне наукове дослідження цієї території гірничому інженеру, професору геології Барбару де Марні. Він приїздить сюди, на цю територію, в принципі, всю Херсонську губернію він об'їхав, і намагався зробити хоча б поверховий аналіз того, а що тут є з покладами різних корисних копалин. Він досліджував ці території і визначив, що тут теж є е, вугілля, да, і що його, ну, треба досліджувати. Але він чітко не вказав, який там шар, який, який його обсяг. Тобто, ну, з економікою тут було ще проблематично, тому що вкладувати великі кошти в добування бурого вугілля було ще, ну, не зовсім зрозуміло, чи потрібно.
Е, Вся ця робота була опублікована в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, і, в принципі, вона достатньо відома, опублікована в відкритих джерелах, можна її подивитися, почитати. Це так званий геологічний нарис Херсонської губернії. Ну, він там трошки довше називається, але приблизно така назва. І там є і про нашу територію, територію сучасної Олександрії. Потім починають, ну, десь там в кінці дев'яностих років дев'ятнадцятого століття добувати буре вугілля поблизу Єлисаветграда. З'являється, ну, тодішнього Єлисаветграда, нинішнього Кропивницького, з'являються невеликі, ну, ну це не шахти, це щось таке, як штольні, да, тобто такі невеличкі, якби, місця для добування бурого вугілля, тому що воно виходило назовні, дуже близько, і тому можна було навіть штольною, не шахтою, яка в глибину, на, на, на значну глибину, і це інженерна споруда дуже складна, а штольною, звичайною, тобто під кутом прорізається товща і звідти достається буре вугілля. Це було дуже достатньо примітивно, в невеликих обсягах, але це було дієво, тобто це використовували як ну, вугілля, яке можна було спалювати і використовувати для домашнього, принаймні, господарства. Тому що коли почали, були такі спроби, до речі, про це пише багато різних дослідників, були спроби використовувати буре вугілля для е, залізниць, для того, щоб, ну, спалювати це в паротягах, але це не вийшло, тому що, ну, самі зрозумієте чому. Тому що буре вугілля, воно не таке енергетично цінне, і не таке, і не має такої, ну, великої кількості енергії, не може виробляти, і тому дуже багато його потрібно, і, ну, це нераціонально. Тому для залізниць воно не підійшло, ну, зі зрозумілих причин. Але для побутового використання це було дуже класно, тому що навколо лісів вже практично знищили. Привозити сюди вугілля, наприклад, з інших регіонів, це було і дорого, і не дуже зручно. А тому використання його як місцевого палива це було просто супер. Почали розробляти, але дорого це все, да, знову ж таки. Це були такі, ну, такі дрібні розробки, які були там на якихось місцевостях, де дуже близько вугілля виходило на поверхню, можна було побачити. Тобто не було якихось системних досліджень великих, тих, які почалися ще, ну, наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ну і зрештою, от, можемо сказати, що крім ФАС, там ще був ще один такий дослідник, який приїздив теж на цю територію і проводив дослідження цих земель на предмет того, чи можна використовувати буровугілля для виробництва, ну, чи можна тут розгортати це виробництво і, і добування. То фактично він один із перших сказав, що тут є великі поклади. Да? І це знову ж таки було до радянської влади. Він говорив про те, що мінімум запасів, які він бачить, які він може сказати, це вісім з половиною мільйонів тонн.
Це були дуже обережні висловлювання, тому що потім ми з'ясувалося, що це набагато більше, але принаймні, ну, це вже давало поштовх для того, щоб говорити про створення якихось промислових, ну, підприємств, які починали добування цього вугілля. І можемо сказати, що з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий роки вже за Української Радянської Соціалістичної Республіки, а потім за У С Р Р, почалися вже такі фундаментальні наукові дослідження і перші е, практичні розробки на промисловому рівні. Але, знову підкреслимо, це все знову ж іще зводилося до, ну, скажімо так, кустарного виробництва. Чому? Тому що було дуже багато ручної праці. <clears throat> Тому що для, ну, для радянської держави, для радянської влади там ручна праця — це було нормально. Механізація, навіщо вона потрібна? Береш лопату і копаєш. Ну, уявіть собі, створювати розріз шляхом викопування лопатами. Така собі праця, по-перше, а по-друге, яка її ефективність? Ну, е, так це чи інше, але можемо сказати ще про двох видатних просто геологів. Це Петро Червинський і Світлана Сябрій, Сябряй, які вже вказали конкретно, да, що на цій території можна добувати, тут є великі поклади, тут є можливості, от тут краще добувати. Ну, тобто вже конкретно показали, що ця територія здатна добуватись, використовуватися як територія, де працює, ну, може працювати ефективно буровугільна галузь. тисяча дев'ятсот тридцятий рік ми говоримо про те, що тоді було ухвалено централізоване рішення про те, що на території України треба створювати свій потужний буровугільний комплекс. І це необхідно для того, щоб дати промисловості електричну енергію, можливо, і плюс до того, і ще забезпечити населення своїм власним місцевим паливом. Логічне рішення по тим часам, тому що з бурого вугілля тоді, ну, не розуміли, як видобувати ті всі корисні речі, які в них є. І тому, ну, таке примітивне, але, ну, достатньо ефективне на той час використання. Можемо сказати, що радянська влада почала вливати великі кошти, трудові ресурси в розвиток буровугільної галузі, і вже там станом на сороковий рік буровугільна галузь, зокрема Укрбурвугілля в Олександрії, це вже була достатньо потужна промислова одиниця. Буровугільні шахти, Байдиківська брикетка, завод гірського воску, все це вже було до початку Другої світової.
Тут цікавий момент, до речі, про окупацію і про руйнацію буровугільної галузі. Ну, от якщо читати різні джерела, то так, така якби інформація про те, що все це було знищено <clears throat> військами Третього рейху. Але це не так. Насправді воно було пошкоджене, це, це видно по публікаціям в часів окупації, але не було знищено остаточно і навіть частково, ну, якщо це знову ж дивитися за публікаціями місцевої преси часів окупації, частково було навіть відновлено. Е, ну, а ефективна, ефективне відновлення е, і початок роботи буровугільного комплексу вже почався в Олександрії десь в п'ятдесятих роках. Фактично це був пік розвитку, точніше навіть не п'ятдесят, п'ятдесятих початок, е, ну там в сорокових, сорок п'ятий рік, сорок шостий це була спроба відновлення. Частково, якби, ну, сорок шостий рік це взагалі було ухвалено рішення про те, що Олександрія має отримати статус, знову повернути собі статус міста. І не в останню чергу через те, що треба розвивати буровугільну галузь, а значить треба концентрувати ресурси, розподіляти е, там, партійні посади там, і так далі, і так далі. Тобто там не стільки про місто йшлося, да, а скільки про потребу, да, от якусь там певну господарську потребу, скажімо так. Але це вплинуло і на життя міста. Тобто в сорок шостому році Олександрія, як місто, як адміністративна одиниця, відділяється від Олександрійського району і стає самостійною адміністративно, адміністративною одиницею, де є власні партійні і господарські керівні органи, і починається активна робота над тим, щоб стимулювати розвиток буровугільної галузі. От п'ятдесяті, шістдесяті роки це був пік розвитку. Привезли дуже багато репараційного обладнання. А буровугілля, як відомо, ну, в Німеччині це ж один із найбільших, якби, ну, таких енергетичних було складових. Видобуток бурого вугілля був один із найбільших там. І він використовувалося це буре вугілля там і для промисловості, і для, знову ж таки, домашнього господарства. Всі ці технології забрали звідти, привезли сюди. Почали там ще додатково розвивати свої власні технології, але Олександрія, в принципі, була, ну, за великим рахунком, просто промисловим майданчиком. Тобто тут таких наукових якихось великих розробок не було. Були якісь певні там технологічні речі, але все це було на такому достатньо простому рівні. Єдине, що, знову ж таки, потреба була в кваліфікованих кадрах, тому що була навіть оголошена спеціальна мобілізація людей, трудова мобілізація на будівництво, відновлення і створення буровугільної галузі, тому що не вистачало людей. Так от створили філію Дніпропетровського гірничого університету в Олександрії. Це приміщення залишилось зараз, там школа велика в місті, а раніше це був університет, да, от місцевий університет.
І можна було прямо в Олександрії здобути вищу освіту, гірничу. Ну, це було логічно, тому що дуже велике підприємство, і треба було хоча б, ну, десь шукати цих інженерів, які не хотіли їхати, ну, відверто невелике провінційне місто в центрі України, де воно там, що там, незрозуміло. Але це формувало певним чином, ну, от, таке коло. Да? І от все, що пов'язано з вугільною галуззю, це, звісно, були технології. Да? І треба було десь цих людей шукати, як створювати їм умови і так далі. Все це було взаємопов'язано. І зрештою, Олександрія отримала дуже цікаву інфраструктуру, яка не схожа взагалі на інфраструктуру інших міст Кіровоградщини, зокрема навіть сучасного Кропивницького. Вона специфічна, скажімо так. Вона дуже тісно пов'язана була раніше з вугільною галуззю, зараз, звичайно, вона вже адаптована і просто кооптована, да, скажімо, в, в міський простір, але раніше вона була дуже тісно пов'язана з тим, що називається гірнича промисловість. І оце тут от злий рок. Дивіться, в чому справа. Тоді, коли почала загибатися оця вся штука, тобто, коли буровугільна галузь ще в кінці вісімдесятих років, підкреслюю, не, навіть не в дев'яностих, а в кінці вісімдесятих почала ну, відчувати нестачу ресурсів для, для добування вугілля. А це виявлялося дуже просто, тому що, ну, от, будувати, будувати і експлуатувати шахти на таких, ну, невеликих глибинах, плюс до того в складних геологічних умовах, тому що у нас тут багато поверхневих вод, це було дуже дорого і невигідно. Будувати величезні розрізи і знову ж таки вкидувати величезну купу грошей для підняття цього ґрунту і знищення родючого шару ґрунту, теж така собі історія. Ну і в підсумку ще плюс до того треба було робити розвідки, модернізувати обладнання, вкладати в нього, шукати і так далі, і так далі, і так далі, і купа всього. Ну тобто, в принципі, це класична проблема будь-якої м- промислової галузі в Радянському Союзі. Все це воно було і в Олександрії. І от саме от це почало, ну, якби поступово заводити Олександрію в глухий кут. Чому? Тому що треба були інвестиції, треба були люди, треба були технології, але їх не було, а місто було орієнтоване саме на цю промисловість, навіть більше. Промисловість навколо вугільної галузі створювалася під неї, да, тобто дуже часто. Окрім там певних речей, окремих підприємств, які мали відношення більше там до енергетики, до, до ще якоїсь там галузі, але в більшості випадків це все створювалося саме під буровугільну галузь. І от тоді, коли вона почала менше виробляти вугілля, коли промислові обслуговуючі підприємства почали відчувати нестачу і кадрів, і ресурсів, і так далі, і так далі, все це почало, ця моноекономіка, да, вона, вона повин, почала здавати збій. Да? А, а відповідей не було. Тобто, ну а як можна? Тобто треба просто все це або закривати, або перепрофілювати в щось інше, а перепрофілювати його неможливо, тому що це величезна промислова історія. Ну, тобто, для того, щоб добувати буре вугілля, треба спеціалізоване обладнання, яке добуває це буре вугілля з великої глибини, кидає його там, перемелює, перетранспортує там, і так далі. І так далі. Тобто все це дуже специфічна історія. І станки ті ще могли щось там виготовляти інше, але і більшість них була заточена саме під цю буровугільну промисловість. Тому що великі карусельні станки, як до сих пір пам'ятаю їх, на території колишнього рудоремонтного заводу. Вони для чого? Вони для великих обсягів і для гірничого обладнання. Їх так ніяк не використаєш. А вони ресурсоємні, просто катастрофічно. Тобто вони потребують величезної кількості електричної енергії і ресурсів для того, щоб її обслуговувати. Ну і певну кваліфікацію людей. Ну і в підсумку все це закінчилося чим? Тим, що буровугільна галузь не розвивалася і місто опинилося перед дилемою. Або воно існує далі, але вже без буровугільної галузі, або воно взагалі перестає існувати, тому що е, місто не може існувати відірвано від, від великої якоїсь промислової бази, яка його забезпечує і кваліфікованими людьми, спеціалістами, і різноманітністю е, там, людей різних професій, напрямків, і досліджень різноманітних, і так далі. І так далі. Тобто без цієї всієї інфраструктури місто якби не може себе знайти е, по-іншому. І за великим рахунком на сьогоднішній день, е, я колись писав таку публікацію, і от вона так і називалася «Олександрія – місто на паузі». Ну, приблизно воно так і є, тому що з того часу, а це, е, ну, можемо казати, що це десь було, ну, там, перше десятиліття, скажімо так, двохтисячних років, буровугільна галузь вже практично помирала. Тобто вона там не залишилась. Ну, тобто вона якось там працювала ще, але це було вже геть не те, що навіть було там в вісімдесят дев'ятому році, наприклад, там, або в дев'яносто там якомусь ще. І е, тому от ця моноекономіка вугільна, вона дається нам знаки до цього часу. Але з іншого боку, у нас залишаються величезні поклади бурого вугілля, і їх можна добувати і використовувати, але вже перероблюючи, створюючи якісь цінні ресурси. Про це говорилось мільйони раз, купа проєктів є. Але от Олександрія залишається на сьогоднішній день поки що, ну, от таким, ну, якби місцем, де є дуже цінний е, природний ресурс, але він не використовується. Він, немов, знаєте, так, відкладений на майбутнє. І це, ну, можливо, це добре. Тому що просто спалювати це буре вугілля, ну, така собі історія, трохи варварська, як на двадцять перше століття, і навряд чи це треба повертати. З одного боку, коли почалася енергетична криза в Україні внаслідок війни, то почали говорити і про це, і згадувати. Але знову ж, ну, видобувати місцеве паливо просто в вигляді брикетів і відновлювати роботу розрізів, які потребують самі по собі величезної кількості енергії, теж, ну, не зовсім рентабельна і не зовсім зрозуміла історія. І я думаю, що тут, ну, ну теж так, так собі. Да? Тобто треба розуміти, наскільки це ефективно і чи потрібно саме так робити. Я так дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго розповідав вам про буровугільну галузь, тому що вона реально це, ну, якщо не, не п'ятдесят відсотків історії Олександрії, то тридцять відсотків це точно її. І в будь-якому разі дуже багато чого пов'язано саме з нею. А, тим, кому це цікаво, можете прочитати окремий розділ в, в другому томі моєї книжки з історії міста. Ну і плюс до того є дуже цікаві книги інших краєзнавців, які досліджували цю галузь. Є сучасні публікації, і от, в принципі, я так вважаю, я так вважаю, що, ну, буре вугілля – це один із тих ресурсів, до якого олександрійці свого часу повернуться в будь-якому разі. Тому що, окрім родючих ґрунтів, буре вугілля – це реально ресурс, який може дати, як і будь-яка якісна, цікава і хімічно насичена речовина, як корисна копалина, не тільки багато грошей, але й саме повернення і відновлення цього статусу промислового міста, а відповідно і життя містян от саме в аспекті міста, да, тобто великого населеного пункту, який займається промисловістю. Ну і паралельно подивимося, можливо, відновлення буровугільної галузі відбудеться навіть, ну не знаю, там, ну, не в цьому сторіччі, <laughs> можливо і таке. Можливо, до цього повернеться тільки тоді, коли з'являться дуже потужні якісні технології, які дозволяють це робити рентабельно, отримувати великий зиск. Ну, можливо, це знову ж таки краще. Да? І тоді це буде той самий скарб, який от під на, у нас під ногами, і який створить майбутнє, такий золотий запас для майбутніх поколінь олександрійців.